Земельної ділянки в селі Чечелів, вулиця Київська, Кременчуцького району Полтавської області, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Теж е, по вулиці Київській те ж саме надходить до нас звернення людей, що по вулиці Київській е, м, особами здійснюється е, якась діяльність на земельній ділянці комунальної власності. Е, Тому є пропозиція, що за люди, ми не знаємо, тому є пропозиція створити комісію і обстежити дану ділянку, земельну ділянку.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про розгляд заяви громадянки Свистун Ніни Василівни, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Свистун Ніна Василівна е, звертається до нас з проханням надати одноразову грошову допомогу як опікуна, е, до якої влаштовано дитину позбавлену батьківського піклування. Проектом рішення передбачено п'ять тисяч гривень.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про розгляд заяви Решетнікова Віктора Володимировича.
Е, Житель села Білецька, вулиця Сергія Савченка, сорок один. Прох- е, Звертається з проханням виділити матеріальну допомогу на лікування. Проектом рішення передбачено сім тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви Хмарської Тетяни Василівни.
Жителька села Кам'яні Потоки, вулиця Миру, сто двадцять дев'ять. Прох- е, Звертається з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. Проектом рішення передбачено сім тисяч гривень.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви М'ясоєдової Валентини Володимирівни.
М'ясоєдова Валентина Володимирівна, жителька села Кам'яні Потоки, вулиця Соснова, одинадцять. Звертається надати матеріальну допомогу. Проектом рішення передбачено п'ять тисяч гривень.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Е, Розгляд заяви Панчул Василя Леонідовича.
Панчул Василь Леонідович, житель села Кам'яні Потоки, вулиця Соснова, одинадцять. Панчул Василь Леонідович е, звертається з допомо-, надати, з проханням надати матеріальну допомогу у зв'язку з тяжким матеріальним становищем. Проектом рішення передбачено п'ять тисяч гривень.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про розгляд заяви Свіщової Ганни Ярославівни.
Свіщева Ганна Ярослав, з- е, жителька села Чечів, вулиця Івана Богуна, п'ятнадцять. Звертається з, е, до сільської ради з проханням виділити ма- матеріальну допомогу в зв'язку з тяжким матеріальним становищем, як В П О. Проектом рішення передбачено три тисячі гривень.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви Тимошенко Віри Петрівни.
Тимошенко Віра Петрівна, жителька села Білецька, вулиця Садова, дев'яносто сім. Е, Звертається з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. Проектом рішення передбачено п'ять тисяч гривень.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви Чумаченко Наталії Петрівни.
Чумаченко Наталія Петрівна, жителька села Чечів, вулиця Калинова, один. Звертається з- е, до сільської ради з проханням надати матеріальну допомогу у зв'язку з тяжким матеріальним становищем. Проектом рішення передбачено три тисячі гривень.
Виносимо на розгляд сесії дане питання. Е, Хто за? Проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви Красовської Людмили Анатоліївни.
Красовська Людмила Анатоліївна, жителька села Садки, вулиця Подільська, двадцять сім. Звертається з проханням надати матеріальну допомогу е, на лікування. Проектом рішення передбачено десять тисяч гривень.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви Новицької Юлії Володимирівни.
Новицька Юлія Володимирівна, жителька села Чечів, вулиця Івана Мазепи, сорок чотири. Звертається з проханням надати матеріальну допомогу на відбудову житлового будинку в р- е, після пожежі, яка відбулася одинадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Проектом рішення передбачено надати п'ятдесят тисяч гривень.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви Гончар Світлани Сергіївни.
Гончар Світлана Сергіївна, жителька села Білецьке, звертається з проханням надати матеріальну допомогу на лікування дитини, яка перебуває в неї під опікою. Проектом рішення передбачено п'ятдесят тисяч гривень.
Даний проект рішення пропозиція винести на сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Так, про надання компенсації коштів за придбання дров Тіховій Ользі Володимирівні, доповідає Жанна Петрівна Тарасова.
Тіхова Ольга Володимирівна, жителька села Кам'яні Потоки, вулиця Шевченка, сімдесят, внутрішньо переміщена особа, е, звертається до нас з проханням надати е, компенсацію за придбання дров. Проектом рішення передбачено надати їй компенсацію коштів за придбання дров у сумі чотири тисячі триста п'ятдесят дві гривні сімдесят вісім копійок.
Угу. Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. І розгляд заяви Шаповал Дар'ї Олександрівни.
До нас звернулася Дар'я Олександрівна з заявою щодо п- прийняття міри. У них виникла ситуація з сусідами, що вони дали їм доступ для того, щоб вони відремонтували свою кришу, а вони зробили так, що вода стікає прямо тепер у двір до них. Е, Проектом рішення передбачено створити комісію та обстежити дану земельну ділянку для встановлення факту, викладених в заяві.
Угу. Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Розгляд заяви Дищенко Федора Васильовича, доповідає Суховенко Наталя Сергіївна.
Федір Васильович звернувся до нас з заявою, що в нього ростуть у сусіда дерева, дуже йому на його територію. Також дуже просить, щоб обстежили та прийняли міри. Проектом рішення передбачено створити комісію та скласти відповідний акт обстеження.
Виносимо на розгляд сесії.
Так ми ж їздили.
Що?
Їздили.
Це ми давно ми їздили.
Є питання?
Та ну те саме, там нічого не поміняли.
А де воно там ростуть? Там, де дорога.
Та не в нього, в сусіда.
<coughs> У сусіда ростуть, і йому мішає, що у сусіда ростуть дрова. Ой, дерева, гілки.
Там горіхи, воно.